Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги комплект блискавок. Це універсальний комплект для швидкого ремонту блискавок без необхідності шиття. Ідеальне рішення для одягу, сумок, рюкзаків, валіз, наметів та інших виробів із застібкою блискавкою. Завдяки новому дизайну вони легко встановлюються, забезпечуючи їхню миттєву заміну без спеціальних інструментів. Підходять для різних розмірів зубців, що робить набір універсальним у використанні. Міцний матеріал гарантує довговічність та надійність, а простий механізм фіксації дозволяє легко відновити роботу блискавки всього за кілька секунд.